Іншого великого українця, якого я написав на слова Василя Симоненка, великого полтавця, це хлопця, якого вбили в 28-річному віці. За те, що уж больно он любив Україну і много рипався. В 62-му році, за рік до смерті, він ці слова написав, а я їх поклав на цю музику. І співав її і під час революції студентів в 90-му році, і під час Помаранчевої революції, і зараз, ну і, мабуть, буду співати її все життя. Отже, Василь Симоненко, Україні. Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Одійдіте, недруги лукаві. Друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Україно, ти моя молитва, Україно, розпуко вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я пролюся крапелькою крови на твоє священне знамено. Україно, ти моя молитва, Україно, розпука вікова, гримотить над світом люта битва на твоє життя, твої права.